Як Хома розсміявся. Ось він, звичайний хом'як Хома. Щоки од такені, а це його найкращий друг, ховрашок. Він на лузі у сусідній норі живе. Я аж на півроку старший за тебе. Кожного разу вихваляється перед ховрашком Хома. Отже, розумніший, і ти мене в усьому повинен слухатися. Цього ранку зарядку Хома робити не став, ліньки йому. Зроби за мене вправи. Ховрашок ну за двох старатися. Присідає, підстрибує, а Хома в затінку лежить, дрімає. М -м Може, вистачить. Заблагав Ховрашок години через три. Сил моїх більше немає. Ти що втомився? здивувався Хома. Це ж ти за мене робиш зарядку? Ох, як я втомився. Навіть п'яти годуть! Приляжу відпочину. А ти, поки но збігай по стручки на сніданок. Не можу. простогнав ховрашок. так він, бідний, заморився. Ох! зітхнув Хома. Завжди я все за тебе ледаря роблю. І вирішив сам бігти по стручки. Адже дуже їсти захотілося після зарядки. На старт, увага, руш! сам собі скомандував Хома. і... Повільно попростував через луг до горохового поля. Бігти він роздумав, ще чого, останні сили витрачати. Перейшов Хома по колоді через струмок. І нарешті опинився у заростях гороху. Там він зірвав п'ять найбільших стручків, рвав Хома їх так, підстрибне обійме стручок, повисне та гоп з ним на землю. Склав він їх на лапи, як поліна, та назад пішов. Із вантажем не побіжиш, та й де там бігти, ледве віддихався. Дійшов до колоди через струмок і зупинився. А чи не просто зі стручками на інший берег перейти? Рівновагу тримати треба. От якби шість стручків було, тоді інша справа по три взяти під пахву і вперед. А з п'ятьма стручками як? Але Хома і тут знайшовся. Спочатку переніс два, потім ще два, чотири, значить. Залишився п'ятий. Та як його нести? Адже рівноваги немає, зажурився Хома. Що робити? Придумав, ура! Перебіг він знову колодою на інший берег, узяв там один стручок з чотирьох і повернувся назад. І тепер у нього два стручки, ага? Можна спокійно переходити. Він і перейшов, йде через луг. От і нора близько, майже поруч, і тут він знову зупинився. Ех, дурень, я дурень, похитав головою Хома. Навіщо я таку вагу тягнув? Треба було прямо на гороховому полі стручки вилущити, горошини за щоки набити і нести так набагато легше. І Хома повернув назад, знову дійшов до струмка. На цей раз він хитріше зробив. Просто поперекидав стручки один за одним на той берег, а потім і сам перейшов. Стручки він аж до ранку шукав, знайшов все ж таки. Вилущив Хома три стручки, Горошини за щоки запхнув. Щоки роздулися, як дві великих кулі, навіть за спини видно. Два стручки під пахви взяв і знов додому. Іде сопе, животом траву розсовує, лоскітно, не, не, не смішіть мене, шамкав Хома крізь зуби. Мені сміятися не можна. Тут його комар заніс вкусив, не смішіть мене, благає Хома, іде по колоді через струмок, похитується. Видно, погано розрахував, за однією щокою горошин більше. Побачили Хому жаби та як почали сміятися. Хором регочуть, весело їм. Не смішніть мене, тримається Хома. Кріпиться щосили. А жаби заходяться від реготу дуже заразливо, не витримав Хома. На самій середині струмка, як пирсне, фрр ху. Усі горошини вилетіли. Ха ха. – зареготав Хома. хо Хо хо. Ой, не можу. Жаби від сміху мало не луснули. Так хомай повернувся додому, тільки два стручки і зміг донести. Поклав їх біля входу в нору, а сам приліг відпочити поруч. Втомився він, заморився, прокинувся немає стручків. А на тому місці, де вони лежали, ховрашок сидить і облизується. Стручки де? Відповідай. вигукнув Хома. З'їв. Я не один, образився Ховрашок. Ми удвох. З ким? скипів Хома. З ким? Види його я? я йому хвоста зараз відірву. Собі? здивувався Ховрашок. Як? оторопів Хома. А так, я за тебе знову вранці зарядку зробив, приходжу, бачу два стручки. Якраз на двох. Ти не думай, я тебе не обділив. Сам я маленький стручок з'їв, а за тебе другий з'їв побільше. Ну як, правда смачний? Подумав Хома, подумав, все вірно, все сходиться. Тільки одне не зрозуміло. чому ж йому так їсти хочеться?